Селям. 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 Росіянин Дугін запропонував оголосити ФСБ посланцями Бога. Це той самий бородатий філософ, якого прозвали ідеологом русского мира. А ще західні СМІ часто називають його мозком Кремля та наставником диктатора Путіна. У своєму дописі в Телеграмі Дугін зізнався, що в Росії є важливі та неважливі громадяни. За важливими нібито стежать західні спецслужби, а за неважливими – українські кол-центри.
В умовах війни я вважаю, що такої ініціативи недостатньо.
Цілком можливо, що Дугін надихався непересічним діячем минулого, автором книги «Моя боротьба», більш відомим під нікнеймом А. Гітлер. Якщо Дугін насправді має вплив на російський політикум, то очікуємо, коли неважливих громадян будуть відселяти в окремі райони, помічати зеткою і травити їжею з вкусної точки.
Милости прошу к нашему шалашу.
Філософія Дугіна ж полягає в тому, що стежити треба за всіма однаково. Робити це мають оцерковлені представники силових структур, а громадянам Росії варто сприймати всіх працівників МВС, слідчого комітету, ФСБ та Росгвардії як посланців страху Божого. Так Дугін відреагував на критику щодо нового, безальтернативного в Росії меседжера «Макс».
Страдайте с нами, умирайте с нами, убивайте с нами, пойте с нами, идите с нами.
Як ми бачимо, меседжер «Макс» – це аналог орвеловського «Великого брата».
Вы чувствуете ужас? Прекрасно. Ужас и должен испытывать человек, родившийся в мире. Вы чувствуете панику? Конечно, вы должны ее испытывать.
Ваші повідомлення будуть одразу попадати до ФСБ, редагуватись і відправлятись адресату з правильними тезами. З автозаміною слова «українці» на нацисти та «свобода» на зрада. Всі стікери в Макс – це портрети Сталіна і георгіївські стрічки. Головним слоганом Макс є «Пиши», але ми тобі скажемо, що саме. Цього літа переходити на національний додаток зобов'язали усіх бюджетників РФ, паралельно блокуючи дзвінки в Телеграмі та WhatsApp. На фоні цього Макс стрімко набирає популярності. Також для популярності меседжера впровадили таку рекламну кампанію, як бити бюджетників палкою за користування іншими меседжерами.
Интернет они, блядь, ставят, интернет. Он нам и нахуй не нужен, интернет ваш.
Він, за свідченнями фахівців з інформаційної безпеки, отримуватиме доступ до контактів, камери, мікрофону та геолокації і, судячи з допису Дугіна, передаватиме ці дані прямісінько в ФСБ. Але навіть аби користуватись шпигунським меседжером, потрібен інтернет. Його ж віднедавна в Росії поменшало. Через атаки хороших українських дронів той періодично вимикають.
Нахуй, взрыв был, пизда тут волна, блядь.
Зіштовхнувшись з цією проблемою, в 60 регіонах цей вайб 90-х відчули на собі і мешканці прикордонних регіонів, і глибоко в РФ. Зокрема, губернатор Нижегородської області порадив місцевим та туристам відсутність інтернету сприймати як оздоровчу процедуру та детокс.
Естественно, хотелось здесь обратиться к гостям нашего города, к туристам, отнестись к этому с пониманием, воспринимать это как оздоровительную процедуру, детокс такой, да.
В нижегородських санаторіях замість електрофорезів тепер для оздоровлення будуть відбирати телефони та гасити інтернет глушилками.
Взагалі, губернатор Нижегородської області невиправний оптиміст, який може виправдати відсутність інтернету детоксом, відсутність води інтервальною спрагою, а відсутність туалетів розвитком креативності. Як кажуть в Росії, коли життя підкидає тобі лимони, ховай їх, бо скоро їх заберуть.
Вот у нас вот Крым, там это, Камчатка, еще что-то там, еще вот всякие это. Так земля-то общая.
В окупованому ж Криму, де дійсно знають, що таке оздоровчі процедури, таких порад не сприйняли, тож гауляйтер Аксьонов вже пообіцяв, що обмеження інтернету послаблять.
На мой взгляд, ситуация, опять же таки, в первую очередь, это вопрос касаемый безопасности в целом и граждан, ну и гражданских объектов, военных объектов. То есть это не чья-то прихоть, и в данном случае меры принимались исключительно соображения безопасности.
З такими темпами скоро інтернет можна буде отримати лише за талонами не більше 1 гігабайту на руки. Вже хочеться побачити ці палаючі очі від новини, що очікуються поставки імпортного інтернету з Чехословакії. Схоже, що головна ціль СВО – це відкатитись в розвитку до мікроорганізмів і бактерій і розчинитись в океані. З радістю це підтримуємо. Портрет Кадирова повернувся на набережну Севастополя. Вкотре.
Вот, вот. Тут опять.
Вперше лідера Чечні Рамзана Кадирова повісили на будівлі Севастопольського акваріуму у 2022-му. І от через 3 роки портрет повернувся на цю ж набережну, але вже в компанії учасників Другої світової війни, або, як її називають в РФ, Великої Отечественної. До чого там Кадиров, запитаєте ви? А хто ж його знає, але логіка в кримчан все ж є, тож портрет кілька разів знімали. В Криму навіть ввели величину виміру часу як один Кадиров, це рівно стільки, скільки встигає провисіти один портрет Кадирова.
Вот так. И больше ничего.
Одного разу проти портрета Кадирова виступив чоловік з викруткою, демонтував і кудись відніс фото Рамзана. Тепер викрутка в Криму визнана екстремістською зброєю, ведуться масові перевірки та затримання електриків і різноробочих. Взагалі в суспільстві гуляє декілька думок з приводу того, що робить портрет Кадирова біля акваріуму. Чи то Рамзан був прирівняний до морської фауни, чи то в Севастополі потрібен плейс, де всі будуть знімати відео вибачення, але скоріш за все Кадиров просто хотів на море, а через свій стан здоров'я наказав звозити його портрет. Сподіваємось, скоро на цьому портреті додасться чорна стрічка. Портрет щоразу повертається, щоправда, зусиллями директора акваріуму. Він таке поводження з великим воїном Путіна назвав ворожим актом і розпалюванням міжнаціональної ворожнечі. Коли організатори втомились доводити, що Кадиров і в Другій світовій воював, і в зоряних війнах, а не лише у тікток військах, то Жукова і інших прибрали. Зі старої компанії повернули лише Кадирова, а до нього вже і інших учасників СВО. Здається, директор акваріума так бореться за цей портрет Кадирова, тому що в зворотньому випадку там буде висіти портрет директора акваріуму. Це були всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Корюшкендже.